Не влаштовую, у мене там тренування, понеділок, середа, п'ятниця.
Не влаштовував.
Ну, давно, да. От, Віка, доброго ранку.
Я пару слів скажу про себе. Взагалі-то основна моя професія архітектор, я там проєктую щось. А йога — це для душі. Я веду йогу в Горішніх Плавнях ввечері. Тут дівчата є з йоги мої, є люди, які прийшли, не займаються йогою, вони прийшли на ретрит, саме їм цікаво. Ми завжди всім раді, люди любих конфесій, любої національності, любої мови, <laughs> всіх ну, я завжди хочу всіх об'єднувати. І щоб не було цього там, ну, намасте — це означає, що я приветствую Бога в тебе. То есть мы каждого человека воспринимаем как Бога, который пришел к нам, и он отражает то, что нам надо в себе проработать, или наоборот, мы видим в нем светлого человека, значит, мы видим в себе светлого человека. От наше коло – це відображення в такий, ну, сильний день, сьогодні осіннє равнодення, і це відображення наших мрій, <laughs> наших чаянь, да, на цей рік. Він вже закінчується. Ну, оцей остаток року буде, ну, я вважаю, що як ми от сьогодні його проведемо, так і пройде наш оцей кусочок року. Ми переходимо в зиму і набираємося сил, балансу, тому що час зараз такий, що треба підтримувати один одного і бути в балансі, в ресурсі. Тому ми так і назвали ретріт, що твій ресурс в внутрішньому балансі. Тобто дивимося всі, що внутрі, то і снаружи. <laughs> Тобто все, що сьогодні десь якісь були такі організаційні моменти, ну, це теж як проработка, <laughs> скажімо так, якихось качеств в собі. Дякую.
Дякую.